Доброго ранку, любі дітки! З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати рушники, і сорочки. А також виготовляли посуд з глини та користувались цим посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. А хто ж виготовляє глиняний посуд? Дітки, будь ласка, відгадайте загадку. Глина в нього ожива. Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Так, посуд з глини виготовляє гончар. Давайте розглянемо деякий глиняний посуд. Це глечик, макітра, горщик, куманець. Сьогодні я пропоную вам зліпити тарілочку з пластиліну та прикрасити її. Для роботи нам потрібна підкладинка, дощечка для пластиліну, стека, серветка та пластилін різного кольору. Я буду робити тарілочки з пластиліну білого кольору. Розділяю пластилін на дві рівні частини. Скочуємо пластилін у кульку. Посередині кульки пальчиком робимо заглибину. А тепер будемо прищіпувати та відтягувати краї. Яка в нас вийшла тарілочка? Так, глибока. Для того, щоб тарілочка добре стояла, треба сплющити дно. Глибока тарілочка використовується для перших та рідких страв. Тепер будемо ліпити дрібну тарілочку. Знов скочуємо пластилін у кульку. Далі треба сплющити пластилін, зробити плоску форму. І тепер пальчиками по колу формуємо тарілочку.
Вийшла в нас дрібна кругла тарілочка. Тепер я хочу прикрасити глибоку тарілочку. Для цього беру пластилін червоного кольору, буду ліпити з нього ягідки. Для цього відщіпую від великого шматка пластиліну дуже маленький та скочую маленьку кульку. Кульки треба прилаштувати на край тарілочки та трохи притиснути. Ось ягідки готові. Далі будемо ліпити по два листочки на кожну ягідку. Беремо зелений пластилін і також відщіпуємо від нього маленький шматочок, але тепер скочуємо його не кулькою, а ковбаскою. І ось таким чином прикладаю до ягідки. Ось така гарно прикрашена глибока тарілочка в нас вийшла. А от дрібну тарілочку, будь ласка, прикрасьте самі. До нової зустрічі, малята!